Сьогодні я з вами поділюся рецептом хлібець зайчик. У нас так говорять зайчик. Для цього нам потрібно. От у мене є кілограм фаршу, у мене фарш свиний. Батончик. Треба брати вчорашній батончик чи білий калачик, вчорашній. Будемо брати звідти серединку. Одна велика цибулька. Може, якщо ні, то дві менші, посередні треба. Яєчка треба, сіль, перець, паприка, водичка, або якщо ні, то молочко. Батончик я буду виколопувати звідси і накришую отакі дрібненько серединки. Це все, от тільки його видираю м'якуш, цей такий біленький. Можна і верш шкірочку теж, але подробити ножиком поріжете, як ви собі любите. Я вже вишколобала, з цілого батончика вишколобала все біленьке. Оце такий. Але що вчорашній брати так, щоб він, бачите, такий розсипчастий. Якщо будете брати сьогоднішній батон чи калачик, такий свіжий-свіжий, він буде як клейкий. Тоді не дуже добре. Тепер вже зараз отак це я зробила і буду заливати. Я буду заливати тепленькою водичкою такою. Десь пів стаканчика. Пів стаканчика десь 100-150 грам. Багато не лийте, щоб воно не плавало це кришечки ці. Батончик вже намочився такий, і я його буду зсипати до фаршику. Сюди я збила два яєчка, збиваю в мисочку чи тарілочку, що, і сюди буду класти. Може, буває, що може і не свіже яєчко бути, чи що, то я завжди в тарілочку, в мисочку збиваю окремо, а потім кладу, додаю до того, що я роблю, там, чи деруни, чи ще щось, тоді додаю так. Цибульку я вже стерла сюди на довгеньку терочку. Тепер буду приправляти. Солі по смаку, як ви любите. Ну, думаю, щоб не засолили, бо це фарш, щоб воно не засолилося. Перчик мелений, звичайний. То є ще оце таке. І ще можна паприку додати, просто чуть-чуть для яскравості, таке, щоб чуть-чуть було теж. А як ви любите різні приправки, можете ще собі щось другого прибавити до свого зайчика цього. Фарш, це все я додала. Фарш добре вимісити і треба буде відбивати. Я мішаю рукою, не знаю, мішайте ложку, мішайте люди ложку. Лиш мене не кажіть, що я недобре роблю. Я не вмію ложку, як фарш мішати ложку. Я фаршик перемішала і розділила на дві частини, щоб було два рулетика. І ото, щоб легше було його збивати. Один і другий. Оце ж так я зараз буду збивати трошечки, щоб було в'язкість. Отак.
Довго не відбивайте, бо жир відділиться від м'яса. Ну, вже як будете чувствувати в руках, що воно таке в'язке вам у ручках фаршик, тоді вже не треба відбивати. Будете вже формувати собі рулетик такий. Мисочка, щоб не совгалася, я поклала прорезинову тряпочку така, і воно, бачите, не ховзається нікуди, мисочка. Так і воно собі добре на місці стоїть. Фарш поставила я на середину, сформувала таку колбаску. І це пергамент у нас хороший, силіконовий. І отак буду формувати. Такі бортички буду робити. І ще раз так само, щоб притулити, щоб зробити такий рівненький, щоб було такий рівнесенький. Отакий. І ту сторону так само буду робити. Так я вже до стіночок притулила цей пергамент, зробила тут кінець, такий як цукерочку, і буду в'язати ниточкою. Отак з двох сторін буду такі цукерочки в'язати. А якщо у вас нема такої хорошої бумаги пергаментної, можете зробити з хорошої фольги. От фольга хороша є, бо так, як погано буде класти пергамент, то воно буде вам прилипати. Отак, цукерочка є. У нас вийшли такі цукерочки. Перед тим, як я зараз буду класти в духовку, я чуть-чуть ще ручками тако збоку їх маю, щоб вони чуть-чуть вищі були, рівніші, тако, щоб чуть-чуть вони. Бо в духовці вони зараз, як будуть гарячі, вони зразу стають такі, сформуються, фарш зразу так формується, застиває такий. І отак зараз буду класти на 30 хвилин, на 30 хвилин, а потім буду змащувати ще раз яєчком. Духовка розігріта 180 градусів. Хлібці вже робилися 30 хвилин в духовці. Тепер я їх витягнула з тої конфетки, простелила чистенький пергамент кусочок, а також я змастила яєчко, перчик, там, що які у вас хочеться вам приправки. Змастила зайчика і буду класти в духовку ще на 5-10 хвилин, як ваша духовка там робить. Так, щоб він зарум'янився гарненько. Отакий у нас получився зайчик. Оце ми тут зробили в розрізі, гарячого розрізали. Він такий вже, от тепер вже коли я фотографую, коли я коментую, то вже отакий він є, получається. Він гаряченький, ще в мене в руках він гаряченький. Він повинен, коли холодніє, він трошечки ще більше стягується. Він навіть гарячий тримає форму. Він чуть-чуть капелечку ще пористий, бо то, що він гарячий, а він коли холодний стає, то він ще більше стягується і ще й кращий. Він виходить дуже смачний, ніжний такий, дуже-дуже смачний.
Він добрий і на бутербродики, і на нарізку, як на свято, на якесь люди в гості прийшли, чи собі, може, тонші робіть гріночки. Ми просто урубали майбільше гріночки, щоб на фотографію було. А якщо їсти так просто святково, то тонші рубають гріночки люди. Ну, такий, якщо десь ходила я на весілля, то так буває, що якийсь такий був пружкий, як знаю, тоді за дівчини було, то якийсь, як додають щось там у нього, чи ще щось такого. То, ну, у мене є рецепт такий звичайний, так і у вас вийде, і у другого вийде, такий звичайний. Хіба ви трошки більше посолите, трошки більше перчите, трошки різні приправки покладете інакше, буде у вас трошечки інакший смак. А так він такий вийде гарний і смачний. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео, дивіться наші рецепти, дивіться наші закрутки, дивіться наш підвал, про наше життя дивіться, коментуйте, може, щось недобре я там кажу, може, я навчуся, буду справлятися. Дякую, що нас дивитеся, дякую, що нас слухаєте. Смачного вам!